Усім привіт! Хочу сьогодні вас познайомити із своєю колекцією орхідей. Їх в мене близько ста п'ятдесяти штук. Чесно кажучи, я їх не рахувала, але судячи із кількості зайнятих місць на підвіконні, їх досить таки багато. Здебільшого колекціоную я мутантів. Це і метелики, пілори, триліпси, але також маю і стандартні орхідеї, які люблю. Ось зараз перед вами просто розкішний екземпляр, про який я дуже давно мріяла. Все в таких якихось неймовірно гарних відтінках, ніжних, водночас сонячних. Це красуня Фонда. Одна з моїх останніх покупок. Я, чесно кажучи, навіть не вірила, що колись зможу побачити її на власні очі, але моя мрія здійснилась. І ось вона перед вами і переді мною. Тільки погляньте на цю неймовірну красу. От фонда, вона поєднує в собі просто ось ці відтінки і від лігато, і від каріни. Ну, щось таке просто космічне. Сама фактура квіточки неймовірна. Ось ця любов, любов, дуже-дуже гарна вона. Але поки в мене не було цієї краси, я насолоджувалась ось цим екземпляром. В мене вона підписана як Сантрівер. Це азіатський підліток, вирощений з один і сім. Зараз це вже дуже велика рослина. І ось вона мені максимально нагадує фонду. Ну, можливо, звісно, скажете, що різниця суттєва, але поки в мене не було фонду, абсолютно мене влаштовувала ось ця квітка. До речі, розмір в неї навіть таки більший, ніж у фонду. Фонду я, до речі, заміряла.
І квіточка в неї сім з половиною. Але я думаю, що ось ці більші, які відкрились самими першими, вони, може, мають і вісім. А тут сто відсотків вісім сантиметрів, ймовірно, навіть вісім з половиною деякі квіточки. Теж дуже гарна фактура. Вона, до речі, в мене трішки ароматить, а фонду не нюхала. <laughs> Зараз спробую, чи є в неї запах. Ось, ось такі дві красуні для порівняння. Дуже гарні. Якщо ми вже почали із таких ніжних відтінків, як же без цього красунчика? Тим паче він у мене вже доцвітає і скоро доведеться зрізати його квітоносики, тому покажу його в повній красі. Ось ці нові квіточки він доростив. Подивіться, наскільки відрізняється колір. Ось так він може вигорати. Хто не здогадався, то це Пілор Лігато. Це просто неймовірна рослина. Так само він мене ароматить. Ось такі яскраві, яскраві тюльпанчики він доростив. І ще є кілька бутончиків. Проте я вже бачу, що ще кілька днів і ці перші квіточки вже будуть опадати. Цього року мій пілор Лігато побив е, всі рекорди по розміру квіточки. Я міряла якусь із них, не пригадую яку, то квітка сягала дев'яти сантиметрів, ну, десь близько вісім з половиною. Ще таким великим він в мене не був. Але це все свідчить про те, що рослина розвивається і росте. Чим більший кущик, тим пишніше цвітіння і, відповідно, тим більші квіточки. Погляньте, як гарно перегукуються відтінки. Ось фісташковий із такими ніжними рожевими, бежевими відтінками лігато. Тут я поставила свій Green Mill. Ось такі кудряві квіточки він видав.
Така гарна рослинка, в нього цупка фактура пелюстків і досить таки крупна квіточка. І ось так вони гарно виглядають разом. Мені відразу сподобалось це поєднання, бо вони на підвіконні разом стоять і створюють таку красиву картинку. Не могла не показати ось це ніжне диво. В мене цей phalaenopsis підписаний як Princess Sakura, але ще він йде під номером п'ятдесят сімнадцять. І ось це все його дорощене цвітіння. Він е, квіт е, приблизно в грудні почав свій розпуск. І ці вже квітки він всі скинув, а ці доростив. Вони значно більші за розміром. І просто неймовірно красиво він складає ось цей каскад. Це просто орхідея мрії. Його не потрібно формувати, він просто чудово сам це все робить, без всякої допомоги. І, до речі, в нього просто чудовий аромат. Дуже-дуже гарний phalaenopsis. І такі відтінки в нього ніжні. Защипчики так виділяються. Просто чудовий. Я чітко пам'ятаю, коли розпустилась перша квіточка, я спеціально поміряла її, бо мені здались ці квіти дуже-дуже маленькими. І вона тоді мала десь близько п'яти сантиметрів. Я щось так засмутилася, чому така гарна квіточка і така дрібна. Але, як виявилося, що це, напевно, було пов'язане із, можливо, недостатнім світлом, бо це була зима. І ось ці квіти, які він доростив, зараз я їх поміряла, і вони мають близько восьми сантиметрів. Тобто різниця в три сантиметри, уявляєте? І ось такий каскад просто неймовірних відтінків. Мені дуже подобається вона у всьому. І ще вона так пахне гарно. Чудово. І якщо вже зайшла мова про сакури, то покажу ще одну сакуру в моїй колекції.
А, така інколи вередлива, буває, не хоче квітнути. Але особисто в мене вона десь е, лише два роки не квітла взагалі, жоден, жодного сезону. А потім кожного року вона квітла регулярно, інколи один раз на рік, а інколи навіть два. Але є в ній ем, така певна проблема. Можливо, це в мене лише так, не знаю. Вона недовго тримає квітки. Ось, до прикладу, це все дорощені. Ось тут видно, що е, так само мали бути квіточки, але вони вже відсохли. Ось ці поки тримаються, я і їм рада. Нехай будуть, навіть в такій кількості. Хмаринка дуже ніжна і гарна. Особливо ось ці її жовтенькі щічки на контрасті створюють такий неймовірний перелив. Дивіться, яка вона яскрава. Також моя одна із багатьох улюблених орхідейок. Хоч і не метелик, але в неї така начебто присутня мутація. Дуже цікава рослинка. Тільки погляньте на ці масштаби Тайсуко Анни. Я просто не очікувала, що вона настільки стійка. Тобто ці всі квіточки вже тримаються дуже довгий час. Я точно не пригадую, але це точно зимові квіти, відкриті зимою. І вона не скинула жодної і доростила ось такий ще величезний квітоносик. Квітки останні такі значно більші. Тут помітно, що вже досить вицвіли перші, а ці такі яскраві насичені. Супер гарна рослина, проте не всім вдалося знайти свого метелика. Мені теж поталанило не з першого разу. А це моя Анна, напевно, четверта. Три попередні квітли звичайними квітами, але я не здавалась. І ось маю один екземпляр, який приквіт метеликом. І дуже рада, що все ж він мені дістався, бо це супер гарна рослина.
Розмір квітів вісім сантиметрів. І погляньте, яка в неї губа. Це просто щось неймовірне. Дуже гарний контраст. А в мене, коли розквітла вона стандартом, а я навіть захотіла залишити стандарт через оцей контраст губи і пелюсток. Тому дочекалася все ж свого метелика. Дуже рада, що в мене він є. Гарний, гарний. І ось такий наближений до Тайсуко Анни Velvet Look. Доквітає. Квіточки маленькі, це дуже вже такі старі квіточки. Нових він не дорощував. Буду, напевно, зрізати, бо такі непрезентабельні вони. Але досить таки він схожий на Тайсуко Анну. Звісно, не в цьому вигляді, а коли вони тільки не розкрились. Теж дуже гарна рослина насправді. Має здатність пишно квітнути. Якось я навіть робила відео, коли вони разом, то бувало, що навіть не розрізняли, хто є хто. Ось, так що буду чекати я на наступне цвітіння пишне, а ці вже квіточки відріжу, нехай відпочиває. І завершу сьогодні свій огляд ось цими просто неймовірними квітами розетти. Я просто в захваті від цих відтінків, які в ній поєднані. Це щось неймовірне. Хоч це і не метелик, не пілор, не мутант якийсь, а звичайний бігліп, проте він просто заворожує. Він викликає неймовірний захват. Я часто, коли відкриваю коробки своїх нових орхідей і дивлюся на них, оця перша наша зустріч, відразу є ось ефект вау або не вау. Ось з бігліпом цим відбулося відразу вау. І часто із метеликами такого не буває, як і з ним. Він просто без лишніх слів дуже гарний. Це в мене ще не домашнє цвітіння, а магазинне.
Але він відкрив всі квіточки, з якими він прийшов, не стресанув абсолютно, а лише трішки хвилююся за його кореневу систему, тому що розетам властиво трішки капризувати. І по своїй я теж це помітила, що кілька корінчиків все ж вона скинула. Зараз спостерігаю за нею, але сподіваюся, що все буде добре і вона буде надалі мене радувати, бо це шедевр. Ось така вона на два квітоносики. І ще є розгалуження. Уявляю собі тільки її в домашньому цвітінні. На цьому буду завершувати. Дякую всім, хто був <laughs> зі мною до кінця. В мене ще багато краси, буду з вами ділитися, буду показувати. Тим паче зараз такий гарний період весни, коли все ще цвіте, дорощує і починає рости, просинатися. Тому є ще чим ділитися. Дякую усім, буду рада підписці, лайку, буду рада коментарям. Дуже хочу, щоб ми взаємодіяли. Ймовірно, є якісь цікаві теми. Пишіть, я буду старатися бути корисною для вас. Всім гарного дня, до побачення!